Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене тема для відео – це оздоровче харчування через інструкцію до себе. Вже більше 10 років я оздоровлююсь за допомогою харчування. Шукаю якісь там цілющі рецепти, вивчаю різні методики, дотримуюсь певних правил в харчуванні. Це, звісно ж, дає позитивний свій результат, і я набагато покращила своє здоров'я. Але хочу сказати, що оздоровлення я своє почала після операції і коли в мене з'явились певні там проблеми по здоров'ю. Але зараз я чогось так замислилась, думаю, ну а чому я раніше не переходила на здорову їжу? І чому деяким от людям, навіть коли вони вже розуміють, що ну, треба щось змінити, змінити якісь харчові звички, чому їм так важко перейти на ось оцю якусь там оздоровчу їжу? Хоча вона присутня у кожної людини і в кожному раціоні. Тільки є такий невеличкий процент. Тобто оздоровчої їжі в нас менше, ніж якоїсь ось патогенної, яка дає нам тільки хвороби. І зусиль для цього переходу багато не потрібно. Єдине, ось про що я й хочу поговорити, що ми не цікавимося своїм організмом. Тобто нам не цікава інструкція свого організму, як наш організм функціонує. Хто мої відео дивиться з самого початку, що ці філософські, то я вам розповідала, що я себе вже давно відділила, що організм мій – це окрема система, яка не потребує там зайвого втручання, і є вже внутрішня наша система, внутрішнє наше я, наша душа, от, яка і керується основним нашим життям, тим, чого ми дійсно хочемо, яка наша місія. І ми прийшли якби ось в оце тіло для того, щоб щось творити. Але тіло, воно ідеальне, це ідеальна Божа конструкція. Тобто все в нас працює, тільки треба розуміти як, щоб заправляти свій організм потрібними матеріалами. І ось тут мені стало цікаво, що дійсно, чому така є проблема, що багатьом не вдається схуднути, багатьом не вдається якось перейти на оздоровчу їжу. І в мене Ну, багато знайомих, які там кожен раз хтось щось хоче, хтось хоче похудати, хтось хоче змінити харчування, але так і стоїть на місці і ніяких змін немає. Так от, до мене прийшла все-таки така думка, що ми не цікавимось просто своєю інструкцією. Ось дивіться, якщо ми купляємо будь-який битовий прибор, да, телевізор, холодильник, чайник, ми що робимо? Ми читаємо інструкцію, тому що ми повинні знати, як користуватись, як включити цей прибор, і ми її досконально вивчаємо. Що куди йде, що куди втикати, що туди наливати, чи як її той телевізор перемикати, щоб були канали. Тобто нам цікава інструкція і вона нам потрібна. І ми її в будь-якому разі, перед тим, як скласти чи включити той чи <clears throat> інший прибор, ми її вивчаємо. Те ж саме, наприклад, якщо йдемо до лікаря, ой, болить голова, болить живіт, серце, рука, нога, нам виписують рецепт. Ну, це та сама інструкція, правильно? Ми цей рецепт досконало там вивчаємо, ага, така-то, така-то назва препарату, йдемо в аптеку, купляємо. Якщо лікар розписав нам інструкцію, скільки раз цю пігулку чи мікстуру там пити, це так само є інструкція, нам вона цікава, ми її читаємо, тримаємо в голові і по ній робимо те, що треба. Або ж купляємо ту саму таблетку, не знаємо, як користуватись нею, знову ж таки витягаємо інструкцію і читаємо, з чого там її виготовили, чи вона кругленька, чи вона на дві чи на три частини ділиться, чи дві, чи три її треба. Ви зрозуміли суть, про що я говорю, що ми вивчаємо ось ці інструкції для того, щоб користуватися будь-чим, навіть тими самими пігулками. А ось інструкцію свого тіла, як ми функціонуємо і чим нам треба заправлятися, що нам треба їсти, які вправи, які навантаження робити на м'язи, щоб тіло служило нам довго і, головне, було здорове, і ми не хворіли. Ми не читаємо, нам то не цікаво. Навіть якщо йдемо до лікаря, нам ставлять діагноз, багато хто з нас навіть не цікавиться тим діагнозом. Що там той лікар написав, то так і є. Але навіть прийти додому, відкрити інтернет і почитати про цей навіть діагноз. Ну, я впевнена, що багато хто навіть цим не цікавиться. Бо я, наприклад, була ж така сама. Скільки раз мені писали діагноз після видалення жовчного, що там тільки мені не писали, я практично, ну, діагноз та й діагноз. Ліки тобі виписали, біжиш в аптеку, і дійсно, я цікавилась інструкцією оцієї таблетки. Вже коли там в голову мені вже бемкнуло нарешті, що треба щось робити і витягувати себе якось на нормальне життя, ось тільки тоді я нарешті почала читати і вивчати свою інструкцію, інструкцію свого тіла. Як функціонує моя печінка, що вже там в моєму організмі робиться після того, як видалили цей жовчний міхур. І ось тільки, до речі, тоді, як я вже почала вивчати ось цю свою інструкцію, як мої органи працюють після того, де там вже мене жовч, є вона чи немає, де вона накопичується чи не накопичується. Тобто ось оці всі нюанси, оцю свою інструкцію, коли вже я вивчила, ось тоді я вже зрозуміла, що не треба мені ніякі ні лікарі, ні пігулки, потрібен нормальний раціон, нормальне харчування і змінити оці думки, що я там якась хвора чи я якась не така. Тобто навіть коли видаляється цей жовчний, настільки ось оця система, наш організм продумана, що навіть якщо якісь проблеми і навіть видаляється якийсь орган, організм здатний включити ось терапію заміщення. Ось так. Тобто щось заміщується іншим. Навіть в моєму випадку жовчний міхур видалили, але жовчний проток на себе взяв функцію жовчного міхура. Ось так, бачите, лікарі, що змогли, зробили, якось допомогли ось оцій оболочці моїй, але організм сам доробив оцю вже остаточну роботу. Замінив все, що треба, для того, щоб організм працював нормально. Так що ось така сьогодні тема. Не знаю, зацікавила вона кого чи ні, але мені хочеться, щоб ви трошки теж порозмислили над усіма своїми хворобами. Бо якщо дійсно не цікавиться ось інструкцією свого організму, тоді кожен з нас і має ось оцей свій букет хвороб. І причому ми навіть не розуміємо, звідки вони беруться. А беруться вони, половина ось оцих наших хвороб від тих самих, до речі, пігулок, які нам призначають лікарі. Бо це все-таки хімія. А на сьогоднішній день це навіть хімія не кращої якості. Тому ми начебто, як кажуть, є таке прислів'я таке, одне лікуєш, а друге калічиш. Так воно і виходить. Тому я хочу, щоб ви все-таки цікавились своєю інструкцією, як функціонує наш з вами організм.
Скільки треба пити води, яке потрібно, щоб було харчування. Даже ось малесенькі знання, малесенькі, мінімальні знання про те, як функціонує наш організм, він багатьом допоможе змінити свої оці харчові звички і покращити своє здоров'я. Ну, а я потрошку буду ділитися з вами знаннями, які маю я. І хочу вам сказати, що для того, щоб бути здоровими і нормально харчуватися, не потрібно вивчати оці всі медичні терміни і вивчати якісь медичні енциклопедії. Ще раз вам кажу, самі маленькі мінімальні знання вам дадуть розуміння, як потрібно держати ось цей свій організм. Ще раз вам кажу, організм – це своя біологічна система, вона ідеально зроблена і продумана. В нашому тілі, от в цій системі, настільки ці клітини взаємодіють один з одним. Зараз в інтернеті відкривайте, є і такі мультики, як для діток маленьких зроблені. І ну, для простих людей, як кажуть, в таких фільмах маленьких, в роликах описується, як функціонує там і дихальна система, і кровоносна система, ну весь організм наш. Скільки там оцих взаємодій між собою роблять клітинки. Це коли це все дивишся для себе, ти розумієш, що я стільки не роблю за день справ, скільки мій організм сам по собі робить всякої роботи для того, щоб я могла жити, дихати, ходити, рухатися, щось мислити. Тобто і ми ж з вами до цього не прикладаємо ніяких зусиль. Єдине, що дійсно, ось вивчивши свою інструкцію, ми своєму організму зможемо тільки допомагати. Тобто будемо робити якісь вправи, ті, що потрібні, тоді вже ви почнете змінювати і харчування, і водичку пити, навантажувати м'язи свої правильно, ну і покращити своє здоров'я. Так що в наступному відео я хочу з вами ще поговорити про таку тему, як вільні радикали та антиоксиданти. Бо ця тема буде стосуватися і продуктів. А я ж хочу свій канал зав'язати якось ще із харчуванням. Ну, не зря ж я все-таки навчаюсь на нутриціолога. Якісь свої оці мінімальні, малесенькі знання я хочу до вас доносити, щоб ви розуміли, що харчування, якщо воно правильне, воно може здолати всі хвороби. Ось зараз, наприклад, у нас уже зима починається, кінець осені і дуже багато простудних захворювань. Так що от якраз продукти харчування, в якому перевага антиоксидантів, допоможуть зміцнити імунітет і пережити нам в здоров'ї цей період. Так що все, всім пока-пока, до наступних відео. І почніть все-таки вивчати свою інструкцію, інструкцію свого тіла. Все, всім пока-пока і до наступних моїх відео.